Не лише Сполучені Штати мають далекобійну зброю, Україна веде переговори про надання таких засобів із європейськими країнами також. Про це заявив Володимир Зеленський під час звернення до учасників засідання Євроради у Брюсселі. Він закликав посадовців тамтешніх підтримати усе, що допоможе Україні отримати таку далекобійну зброю. І додав, Москва має відчути реальні наслідки цієї війни.
So when we
Коли ми говоримо про зброю великої дальності, наприклад, для України, ми маємо на увазі, що режим Путіна повинен відчути реальні наслідки цієї війни.
For Ukraine, we mean Putin regime should feel real consequences from this war. And I urge you to support everything that helps Ukraine get such capabilities, because it really makes a different difference for Russia.
І я закликаю вас підтримати все, що допоможе Україні отримати такі можливості, тому що це дійсно має значення для Росії.
And these long-range weapons are not only in the United States, some European countries also have them, including Tomahawks.
Ця зброя великої дальності є не тільки в Сполучених Штатах. Деякі європейські країни також мають її, включаючи томагавки.
We are already talking, talking to the countries that can help.
Ми вже ведемо переговори з країнами, які можуть допомогти.
Just look at how uh, Norwich, by the way, Putin became when this topic came up.
І подивіться, як, до речі, нервував Путін, коли піднялася ця тема. Він розуміє, що далекобійні засоби можуть дійсно змінити хід війни.
He understands that long-range weapons can truly change the course of the war. When, when we talk about
Про це не тільки ми далі поговоримо. З нами на зв'язку засновник консалтингової агенції Good Politics Максим Джигун. Максиме, вітаю вас в нашому етері. Але хочу почати з дуже важливої новини. Ми очікуємо сьогодні звернення Дональда Трампа. Можливо, навіть якесь і позитивне. О двадцять другій за Києвом він мав би вийти перед камерами. Займемось трішки ворожінням, <laughs> спробуємо передбачити, що нам скаже очільник Білого дому.
Ну, мені видається, що е, заяви е, Дональда Трампа можуть мати характер від е, там міжнародної політики до е, сили напору води в душі, про що він з величезною пристрастю час від часу говорить, і про те, як потрібно змінювати регулювання. Тому він дійсно людина-загадка в цьому контексті. Але якщо говорити саме про американсько-українські відносини, чи то пак про російсько-українську війну, то, звичайно, зараз можемо фіксувати певну зміну риторики американського лідера. Я не виключаю, що за цими різкими доволі кроками з боку Трампа і, будемо відвертими, неочікуваними для нас в контексті введення санкцій проти Російської Федерації, можуть слідувати і інші ультиматуми з боку американського президента. Тому що він, з одного боку, дає завжди простір для е, якогось порозуміння і діалогу, і дискусії з російською стороною, але, вочевидь, наскільки припекли його результати розмови Рубіо із Лавровим в підготовці до зустрічі лідерів, що ми побачили ось такі перші рішучі кроки. Тому, ймовірно, ми почуємо про е, можливі нові санкції, чи нові обмеження, чи питання е, посилення української військової спроможності, як це часто буває за європейські гроші, задля того, аби змусити Росію бути більш зговірливою, більш відкритою до того, аби вести якісь прикладні розмови, а не водити навколо пальця американського президента та й інших світових політиків.
Але іноді політика Трампа нагадує, знаєте, таке гойдання на гойдалці. Тобто в один бік метнуло, говоримо щось миле для Росії, в інший бік метнуло, говоримо щось миле для нас. Тут як? Тут ці гойдалки припинилися уже? Чи все-таки ми можемо очікувати те, що Трамп в один момент може, я не знаю, я фантазую зараз, прийти і сказати, все, санкції скасовуємо, там Росія погодилась на щось?
Це можливо лише у разі, якщо росіяни запропонували щось серйозніше і щось більш реалістичне, аніж це було раніше. Тому що кожного разу Трамп змінював свою думку на сто вісімдесят градусів, розвертав після того, коли е, росіяни могли запропонувати йому щось взамін. Спочатку це були якісь дрібніші речі, там, до прикладу, економічна співпраця, і ми пригадуємо, як до Сполучених Штатів приїжджав український зрадник Дмитрієв, спецпредставник Путіна по міжнародних там відносинах, і казав про те, що величезний потенціал там ледь не до освоєння Арктики, і це спрацьовувало. Пізніше пішла в роботу важка артилерія у вигляді, вочевидь, якихось домовленостей про компроміси з боку Путіна на російсько-українському фронті, і повівся на це Трамп фактично, коли президент Зеленський ледь приземлився у Вашингтоні. Цього разу, задля того, аби відбувся такий розворот, Путін має запропонувати Путіну щось ще серйозніше, але разом з тим щось таке, що в чому є впевненість, що Росія це виконає з боку Америки. Тому я не знаю, чи залишилися в них такі можливості і, і наскільки вони мають ще запас якоїсь терпимості, я про американців, задля того, аби вчергове вислуховувати, погоджуватись на якісь пропозиції з Росії, маючи досвід непоодинокий того, як ці домовленості в результаті не реалізуються на практиці.
Але тут йде логіка ескалації з боку Сполучених Штатів. Тобто самих санкцій лише замало. Тобто чи варто очікувати нам, можливо, якихось інших рухів в якийсь певний бік від Сполучених Штатів? Скажімо, томагавків. Чи історія з томагавками переходить в історію з Таурусами? Багато балачок, результату нема.
Я думаю, що американці зробили чимало кроків і простору для маневру, який вони зараз можуть реалізовувати. І тут ми можемо говорити про абсолютно різні факти впливу, можливих, можливого впливу на Росію. Це і та ж угода, яку анонсували, мега-угода з Україною і Сполученими Штатами. Це і можливість там активізації програми PURL, куди долучаються в тому числі американці, поки що продажем переважно, але, можливо, в якихось інших форматах. У нас уже там припилився в Сенаті законопроект про додаткові обмеження проти Російської Федерації, який можна в потрібний момент активізувати. Ну і, звичайно, розмови про томагавки, як демонструє практика, саме розмови про томагавки, вони змусили Путіна зіграти другим номером і проситися на ось цей зідзвон із Трампом терміново, причому в день, коли багато що могло би по-інакшому розгорнутися. Я про домовленості між Сполученими Штатами і Україною. Тому е, американці мають величезний запас можливостей. Більше того, ми знаємо вже е, по багатьох випадках, що Трамп в контексті санкцій дуже рідко синхронізується там із парламентом і вводить їх самовільно, і робить це дуже швидко. Тому в разі такого бажання він міг би активізувати певні норми. Я впевнений, що українці діляться думками з приводу того, що було би найвразливішими точками для російської економіки. І тому запас таких можливостей, він величезний у Сполучених Штатах. Але знову ж таки, я думаю, що нам не варто покладати якихось надвеликих сподівань на цю промову сьогодні ввечері, тому що кілька попередніх таких розмов закінчувалися нічим і лише десь опосередковано стосувалися України. Тому це може бути будь-яка розмова на будь-яку тему.
А цей законопроект я вже не можу згадати, теж як з Таурусом історія давня, в Сенаті чи Конгресі він ще дужчий від тих санкцій, які запровадив Трамп. Тобто там серйозніше все?
Та, там йде мова не тільки про введення обмежень проти Росії, але й введення мит на країни, які продовжують торгувати з Росією і купувати їхні енергоносії. Ми знаємо, що частково вже їх реалізував Трамп самостійно, і тут мова йде проти Індії, там величезні мита, і проти Китаю. До речі, саме в контексті нафти, мені здається, вони ще не ввійшли в дію, анонсовані на початок наступного місяця, але тим не менше тут є певний простір для маневру Америкою, який вони можуть задіяти. І, звичайно, що тут дуже важливо обмежувати спроможність Росії, в принципі, почуватися спокійно в питаннях продажу своїх нафторесурсів. До речі, тут співпадають інтереси України і Сполучених Штатів на сто відсотків. Мається на увазі в питаннях обмеження спроможності переробляти ту ж нафту. І якщо ми говоримо про удари по ен пе зе російських Україною, то я впевнений, Трамп цьому аплодує стоячи, тому що він хоче продавати більше американських нафтопродуктів, відверто про це говорить, пропонує її всім, від Індії до там країн Латинської Америки, і реалізує ці наміри. Тому тут, до речі, можна було би і в плані томагавків якось порозумітися, тому що одна справа, коли Україна е, завдає ударів по російських ен пе зе своїми засобами, переважно бе пе ел а різноманітними, які мають, ну, обмежену доволі е, е, силу дії, та, ну, там декілька десятків кілограмів вибухівки. Якщо ми говоримо про томагавки, то приліт там п'ятсот кілограм е, вибухового снаряду, я думаю, зовсім до інакших результатів призводив би. І це вплинуло б взагалі на бажання чи небажання Російської Федерації і можливість їхню відновлювати ці нафтопереробні заводи. І от коли з'являються в американській пресі натяки на те, що Сполучені Штати могли б там надати нам двадцять, там, п'ятдесят цих ракет, видається з одного боку, що це мало, якщо ми говоримо саме про військовий компонент, про пункти базування війська, про пункти там збору шахедів чи розробки е, тих же ракет. Але якщо ми говоримо саме про нафтопереробну промисловість їхню, то це доволі гарний об'єм, тому що за різними підрахунками в росіян десь сотня, можливо сто двадцять ен пе зе по країні, з яких тридцять є найбільших, які роблять погоду, так би мовити. Тому руйнування їх, в тому числі американськими засобами враження, було би шикарним ем, результатом і він-він стратегією для ем, Трампа, який любить досягати взаємовигідних угод.
Та ми ж говорили багато, точніше не ми, а українські політики, про те, що там українська балістика, розробка ракет, але тут ж питання в тому, де політична заява мотивована, а де реальність. Це теж велика проблема, насправді. А от це просто збіг, так склалося, що тут тобі європейці з дев'ятнадцятий пакет санкцій погодили, запроваджують проти Росії. Тут тобі Трамп запроваджує санкції зі свого боку, там в Україні вже почали глузувати, о, європейці заборонили там купівлю якихось квітів з Росії. Слухайте, ну якщо на цьому Росія вторговувала мільйони, то чому б ні? Там не про квіти точно, це точно не головне в цьому санкційному пакеті. Випадковість чи це, власне, такі домовленості певні? Якщо б'ємо санкціями, то всі разом.
Звісно, і дуже важливо синхронізувати ці санкції, тому що ми знаємо, що за часу відсутності Трампа в якомусь розумінні війни, так само, як це розуміють Європа, Євросоюз продовжував вводити пакети санкцій, вже ось четвертий з січня місяця ввели, без Сполучених Штатів. Розуміємо, що це ефективно, але разом з тим розуміємо, що було би набагато краще, якби тут було узгодження, спільний контроль за дотриманням цих санкцій, обмеження можливостей Росії для обходу їхнього. Тому в цьому плані дуже важливо, аби все ж таки було спільне бачення в Америки і Європи, і коли вони об'єднані, то, звісно, зовсім інший і настрій, і можливості, і відчуття з боку Російської Федерації. Я не виключаю, що до наступних пакетів можуть приєднатися американці, тому що європейці все ж таки набагато глибше розуміють проблематику, розуміють вразливі точки Росії і знають, як їм протидіяти. Тут потрібно, звичайно, порозуміння. І ось ці там вояжі, які здійснюють один за одним європейські лідери, від там Рютте, закінчуючи президентом Франції чи прем'єром Британії, вони важливі для того, аби переконати Трампа в тому, що лише консолідацією зусиль можна досягнути бажаного результату.
Володимир Зеленський заявив про те, що далекобійна зброя є не лише в Сполучених Штатів, а й в європейських партнерів. Переговори з ними теж тривають. Ми намагаємося якось зараз трошки стишити цю, цей такий словесний, принаймні, тиск на Сполучені Штати, якось перевести розмову в інше русло і трошки якось менше обговорювати саме томагавки, щоб не якось там злити Трампа. Чи тут не про таку тактику йдеться?
Ну, я думаю, що е, Україна точно зацікавлена у, у далекобійній зброї, немає значення, звідки вона прийшла. Тим паче, що томагавки є і в європейських країнах, зокрема, Британія оголошувала про їх закупівлю, Нідерланди про це казали. Є інформація про те, що там Канада хотіла б з Австралією мати ці томагавки і поставити їх на озброєння. Тому тут дійсно може бути ширшою дискусія. Питання лише в тому, чи дозволять Сполучені Штати цим країнам передавати ту зброю, яка мала конкретне призначення для європейських держав. Але що стосується європейських можливостей, то тут дійсно є і інші, вочевидь, ракети від Storm Shadow, які можуть на різну відстань летіти, до тих же Таурусів, які перетворилися на якесь табу, певне, в німецькому суспільстві та й в Україні все менше про них говорять. Але зараз <clears throat> порив і наратив політичний, він однаковий. Та? Це те, що Україна має отримати ті можливості, яких не мала раніше, аби змусити Росію сідати за стіл перемовин. Ніхто не говорить про те, що нам потрібні тисячі ракет для того, аби зруйнувати все вщент в Росії і дійти до Москви. Та? Хоча б, можливо, дуже хотілося б цього. Україна готова до переговорного процесу, Україна готова до е, відправної точки переговорів у вигляді припинення бойових дій, фіксації тієї лінії фронту, яка є зараз. Але доки Росія на це не погоджується, нам потрібно мати додаткові важелі впливу. Як хтось із американських політиків сказав, дипломатія працює тільки тоді, коли за спиною в неї є танки. Модифікуючи, можна сказати, що запрацює тоді, коли будуть ракети, що летять на тисячі кілометрів на територію Росії.
Коли буде зустріч Трампа з Путіним? Чи не буде її взагалі? Десь сумно заплакав пан Орбан, який дуже, вочевидь, сподівався на таке.
Звичайно, для Орбана це такий шлях легітимізації, набрання політичної ваги напередодні парламентських перегонів. Знаємо, що, на щастя, для українців там не надто гарно складаються для нього обставини. Десь п'ять-шість відсотків відставання від партії Мадяра фіксуємо. І за рахунок такого сили посередництва свого він хотів би дуже продемонструвати, що альтернативи Орбану, який вже приріс просто до високих кабінетів і стільців зручних, немає, але насправді вона є, і чим швидше її угорці знайдуть, тим краще. Що стосується цієї зустрічі, ну я думаю, що росіяни продовжують тиснути на те, що підготовка триває, продовжують робити все можливе, аби така зустріч відбулася, тому що ця зустріч – це можливість відтермінувати закінчення війни, а отже початок великих політичних проблем для російського диктатора. Тому вони готові багато покласти на те, аби все ж таки ця зустріч відбулася. Можливо, не в Угорщині, можливо, це якісь там Емірати чи Саудівська Аравія могла би бути, але тим не менше Путіну важливо продемонструвати, що він рукостисканий е, міжнародний політик, та, з яким там готові зустрічатися найсильніші світу цього. По-друге, і показати Китаю трошечки, що ми не просто там ваші васали, а ми маємо певну суб'єктність і можемо зустрічатися із вашими ключовими супротивниками, опонентами, і про щось з ними домовлятися, як, як демонстрація все ж таки якоїсь самостійності. Тому е, я думаю, що вони на це будуть і далі робити наголос. Е, єдина проблема в тому, що Сполучені Штати дали чітко зрозуміти, що пустопорожні якісь балачки, вони не дуже цікаві для е, Америки нині, і Трамп хотів би не повторити досвіду Анкориджа, який був дуже болючим, який був дуже непереконливим для Америки, і повторити його в Угорщині навряд чи хтось хотів би, а тим паче настільки егоцентричний і вальяжний політик, як Дональд Трамп.
Угу. Добре. Чому виліз Медведєв знов? Не знаю, чи варто обговорювати ці його заяви, не варто. Але здебільшого, я так розумію, там без добра Путіна ж не відбувається всіх цих словесних, я не знаю, там, цих висловлювань, хай так буде.
Я думаю, що Медведєв виконує таку функцію інформаційної бомби, торпеди, якою запускають якісь речі, які розходяться активно в медіа і іноді провокують Сполучені Штати. Варто лише пригадати випадок, коли там Медведєв говорив про ядерну зброю, що закінчилось тим, що американці розмістили човни підводні із ядерною зброєю поблизу берегів Росії. Я думаю, що там би мали цей урок засвоїти, але щось щоразу він повертається і починає говорити про е, якесь протистояння зі Сполученими Штатами. Мені здається, що його особливо активно відслідковують в Америці як такого найбільш неврівноваженого представника російського політикуму. Але так як діють американці, коли одночасно запускають декілька наративів різних через оточення Трампа, коли там Рубіо говорить одне, Джей Ді Венс інше, а Трамп третє, задля того, аби в результаті вийшло щось одне із цих трьох варіантів і сказати, що він був основний. Так само роблять і росіяни. Я думаю, що вони а, діють і батогом, і пряником, де Медведєв є точно не пряником.
Якщо повернутися до Угорщини, зачепимо ще одну тему. Чому так зараз польські політики топчуться по угорських політиках? Радослав Сікорський не перестає дивувати заявами. Зокрема, він вважає, що треба добивати нафтопровід «Дружба». Петера Мадяра ледь так серця не стався словесний від, від того, що він почув. Тобто там такі різкі прям почалися обміни компліментами, назвімо це в лапках. До двадцять другого року Польща і Угорщина на політичному рівні ледь не ліпшими друзями були. А тепер все помінялося, очевидь, після... Це саме стосується України, от, от теж, чи в них всередині теж свої якісь розбірки?
Безперечно, що є двосторонні відносини, є там неспівпадіння в питаннях європейської політики. Ми знаємо, що обидві країни свого часу дуже активно скористалися можливостями, які надавали європейські фінанси, гранти і інші програми підтримки. Але в той час, коли поляки, вони більше переключилися на інвестиції, співпрацю зі Штатами і побудову якоїсь надсистеми над тим, що дала Європа, то Угорщина продовжує паразитувати на європейських грошах, на європейських можливостях, при цьому виконуючи відверто роль розкольника всередині Європейського Союзу, тому тут, вочевидь, є неспівпадіння. Ну і в контексті України також. Здавалося б, що Угорщина не так далеко знаходиться від України, ну, так само, як і з Польщею, можна сказати, але в Польщі зовсім по-інакшому сприймають загрозу цієї війни і її розповсюдження територію Європейського Союзу. І тоді, коли поляки там продовжують інвестувати в оборону і вкладаються дуже сильно в свою обороноздатність, то угорський лідер продовжує купувати російські нафтопродукти і блокувати пакети санкцій проти Російської Федерації. Тому я думаю, що подібну риторику до там Сікорського мали би обрати і інші європейські політики і врешті-решт обрізати ці щупальця Угорщини, які проникають там в фінанси Європи і знатно їх обмежують ці ресурси через використання на власні потреби. І насправді, говорячи про Угорщину, тут давно вже визріло питання реформування самого Є С, питання прийняття рішень порядку від та там єдності голосів до кваліфікованої більшості, але знаємо вже це і по ООН, і по інших майданчиках, що реформування таких глобальних великих інституцій, воно потребує часу, політичної волі і багато-багато роботи, на що поки що не здатні багато європейських політиків.
Про європейських політиків якраз логічна лінія. Президент Зеленський зараз перебуває з візитом в Брюсселі, і Офіс президента повідомляє про одну зустріч. Йдеться про переговори з прем'єр-міністром Чехії Петером Фіалою. І, зокрема, там обидві сторони погодилися, що треба, зокрема, Продовжувати санкції, заморожені активи мають працювати на підтримку Києва. Є, є у нас впевненість, що в наступному уряді чеському теж будуть такої думки.
Я думаю, що в Чехії дуже складна, безперечна ситуація, і ми розуміємо, що поки немає домовленості остаточної щодо призначення уряду з Фіалою, безперечно, у нас чудові відносини, і це людина, якій точно не потрібно пояснювати, чому варто продовжувати підтримку України, чому взагалі Чехії потрібно продовжувати проєвропейський, пронатівський курс. А от із там новим претендентом на посаду прем'єра питань набагато більше, і е, очевидно, що та коаліція, яка може сформуватися разом із радикальними е, е, силами, вона е, ну, не допомагає ні Україні, ні е, самій Європі. І дуже хотілося б, що, щоб Андрій Бабіш зрозумів, що е, там ось ті коаліції, які він намагався собі збудувати з вкрай такими антиєвропейськими силами, вони не будуть підтримані ні президентом Чехії, ні чеським суспільством, і щоб все ж таки була більш поміркована позиція. Але, судячи з тієї розмови, яку мав Бабіш із Павлом після, скажімо, перемоги на виборах, ну, складається такий, знаєте, обмежений оптимізм, обережний з приводу того, що все ж таки з приводу ключових питань зовнішньої політики якихось серйозних розбіжностей не буде, адже цього не можна і допустити, і це точно не призведе до єдності всередині чеського суспільства, тобто внутрішніх абсолютно питань їхніх чеського суспільства.
Про Є С і наш вступ туди. Президент Зеленський каже, що треба зняти штучну блокаду і відкрити кластери для України. Низка видань повідомляє про те, що йдеться про якісь особливості вступу, коли ми можемо стати країною-членкиною Є С, але не мати права голосу. Що відбувається взагалі з цим?
І я не думаю, що це дуже життєздатна якась концепція, коли Україну там авансом якось беруть, але не дають права голосу, і це буде, скоріше за все, традиційна процедура. Так, вона може...
Але одну секундочку даруйте, все це подається під соусом того, що треба якось боротися з такими країнами чи політичними режимами в таких країнах, як Угорщина. Але чого нам має вилізти боком, це я не розумію. Тобто візьміть, розберіться з своїм Орбаном якось самим, чи там в квітні розберуться виборці.
Безперечно, і справа в тому, що не спроможність України розпочати процес переговорів по кластерах переговорних напряму залежить від ось цієї дійсно штучної блокади з боку Угорщини. І тут треба питання поставити до Єврокомісії, до Європарламенту, які дозволяють таким розкольникам всередині Європи продовжувати шантажувати прийняття рішень, які є критично важливими для життя Є С. І тут питання не тільки у вступі України, тут і про пакети, які допомоги нам надаються, і питання оборони самого Євросоюзу. Тобто то це виключно внутрішньоєвропейське питання. І я впевнений, що вже півроку могли би тривати перемовини, якби Угорщина не накладала цих своїх вето на, на початок переговорного процесу. І очевидно, що ми дуже зацікавлені в тому, аби в пришвидшеному це режимі було. І справа в тому, що будемо чесними, багато різних країн мали різний шлях вступу до Євросоюзу, і були випадки, коли країни просто в межах там чергового пакету розширення Є С приймали набагато швидше і закривали очі на якісь речі, які могли бути неприйнятними зараз. Ось тому все це економічний союз, але тим не менше, в якому політика відіграє принципово важливе значення. І якщо є політична воля з-поміж усіх членів, то і обговорення цих кластерів, і синхронізація може відбуватися набагато швидше.
Дякую. Дякую за відповіді. Максим Джигун з нами був на зв'язку.